Ви потрапили на правильне відео, якщо готові дізнатися, як поєднання квантових обчислень та штучного інтелекту змінює майбутнє. Уявіть світ, де ШІ навчається за лічені секунди та вирішує нерозв'язні проблеми. Це не наукова фантастика, це відбувається зараз. В кінці цього відео ви зрозумієте, як квантові обчислення можуть зробити ШІ безмежно розумнішим, швидшим та потужнішим, відкриваючи шлях до проривів у медицині, технологіях та навіть творчості. Ми коротко розглянемо, що таке квантові обчислення і чому вони революційні, як ШІ використовує цю потужність, щоб вийти за межі сучасних можливостей. Галузі, які вже зараз трансформуються цим потужним поєднанням. Уявіть собі світ, де машини перевершують свої нинішні обмеження, де сила квантової механіки переплітається з інтелектом штучного інтелекту. Це не наукова фантастика, це світанок нової ери, де квантове зустрічається зі штучним інтелектом. Злиття цих двох трансформаційних технологій віщує майбутнє, повне можливостей, майбутнє, яке змінить галузі, переосмислить наукові межі та кине виклик нашому розумінню того, що можливо. Але перш ніж заглибитися в глибини цього надзвичайного союзу, давайте спочатку розгадаємо таємниці кожної з цих сил окремо, починаючи з загадкового світу квантової механіки. У самому серці цього загадкового царства лежить концепція кубіта, фундаментального будівельного блоку квантової інформації. На відміну від свого класичного аналога, який може існувати лише як нуль або одиниця, кубіт може перебувати в суперпозиції, одночасно представляючи кілька можливих значень. Ця унікальна властивість дозволяє квантовим комп'ютерам виконувати обчислення з експоненціально більшою швидкістю, ніж традиційні комп'ютери, для певних типів задач. Уявіть собі монету, що крутиться в повітрі, зафіксовану в той невловимий момент, перш ніж вона впаде. Вона не є ні орлом, ні решкою, а сумішшю обох можливостей. Це суть суперпозиції, концепції, що лежить в основі потужності квантових обчислень. Вона дозволяє квантовим комп'ютерам досліджувати безліч можливих рішень одночасно, роблячи їх неймовірно ефективними для вирішення складних проблем, на які класичним комп'ютерам знадобилися б тисячоліття. А тепер звернімо нашу увагу на іншого титана в цьому технологічному танго – штучний інтелект. Штучний інтелект, по суті, це прагнення створити машини, які можуть імітувати і, зрештою, перевершити людський інтелект. Від самокерованих автомобілів до віртуальних помічників, штучний інтелект вже трансформує наш світ, але його справжній потенціал залишається значною мірою нерозкритим. По суті, штучний інтелект прагне відтворити дивовижну здатність людського мозку навчатися з досвіду, розпізнавати закономірності та приймати рішення.
Машинне навчання, підмножина штучного інтелекту, дозволяє комп'ютерам навчатися з даних без явного програмування, що дозволяє їм адаптуватися та покращувати свою продуктивність з часом. Ця здатність навчатися з даних робить штучний інтелект таким потужним. А тепер уявіть собі можливості, коли ці два титани – квантові обчислення та штучний інтелект – об'єднають свої сили. Це як поєднати швидкість та спритність гепарда з грубою силою слона, створюючи силу природи, яку світ ще не бачив. Ця потужна синергія обіцяє революцію в таких різноманітних галузях, як медицина, матеріалознавство, фінанси та кібербезпека. Квантові комп'ютери з їхньою незрівнянною обчислювальною потужністю можуть підживлювати алгоритми штучного інтелекту, дозволяючи їм обробляти величезні масиви даних, виявляти приховані закономірності та робити прогнози з безпрецедентною точністю. Уявіть собі використання квантово покращеного штучного інтелекту для розробки персоналізованого лікування раку, проєктування нових революційних матеріалів або створення фінансових моделей, які можуть передбачати коливання ринку з міліметровою точністю. Можливості такі ж безмежні, як і сама людська уява. Щоб по-справжньому зрозуміти революційний потенціал квантових обчислень, нам спочатку потрібно зрозуміти, чим вони відрізняються від класичних комп'ютерів, якими ми користуємося щодня. Класичні комп'ютери, незважаючи на свою складність, по суті є просто прославленими калькуляторами, які обробляють інформацію як послідовність бітів, представлених нулями та одиницями. Квантові комп'ютери, з іншого боку, працюють на принципах квантової механіки, галузі, де правила класичної фізики вже не діють. Ця фундаментальна різниця в їхніх базових принципах дозволяє квантовим комп'ютерам вирішувати певні типи задач з ефективністю, яка залишила б найпотужніші класичні комп'ютери далеко позаду. Це не означає, що квантові комп'ютери просто швидші. Вони працюють за принципово іншою парадигмою, використовуючи дивні, але потужні закони квантового світу. Ця здатність досліджувати безліч можливостей одночасно і надає квантовим комп'ютерам їхню перевагу, особливо в задачах оптимізації, моделювання та криптографії. Уявіть завдання розкладання великого числа на множники, проблему, яка лежить в основі багатьох сучасних алгоритмів шифрування. Квантовий комп'ютер, використовуючи можливості суперпозиції, може досліджувати всі можливі множники одночасно, розшифровуючи код за лічені секунди. Це експоненційне прискорення для певних завдань робить квантові обчислення такими привабливими. Однак суперпозиція – це дуже крихкий стан, який легко порушити зовнішнім світом. Так само, як легенький вітерець може збити монету, що крутиться, будь-яка взаємодія з навколишнім середовищем може призвести до того, що кубіт вийде зі стану суперпозиції та набуде певного значення – нуля або одиниці. Ця крихкість є одним з найбільших викликів у будові та роботі квантових комп'ютерів.
Щоб зберегти делікатний стан суперпозиції кубітів, квантові комп'ютери повинні бути ізольовані від зовнішніх шумів та перешкод. Це часто означає, що їх потрібно охолоджувати до надзвичайно низьких температур, навіть нижчих, ніж у космічному вакуумі, та захищати від електромагнітного випромінювання. Попри ці труднощі, дослідники досягають значних успіхів у створенні більш надійних та стабільних квантових комп'ютерів. Але дивина квантового світу не закінчується на суперпозиції. Заплутаність, ще одне дивне, але потужне квантове явище, виводить взаємозв'язок квантового світу на абсолютно новий рівень. Коли два або більше кубітів заплутуються, їхні долі переплітаються, незалежно від того, наскільки далеко вони знаходяться. Ця нібито неможлива кореляція є суттю заплутаності, явище, яке Альберт Ейнштейн назвав моторошною дією на відстані. У контексті квантових обчислень заплутаність дозволяє кубітам миттєво впливати один на одного, незалежно від відстані. Ця вражаюча обчислювальна потужність робить квантові обчислення такою привабливою перспективою для вирішення деяких найскладніших проблем людства. Обіцянка квантових обчислень незаперечна, але їх прихід – це не одноразова подія, а скоріше симфонія прогресу, де кожен етап наближає нас до повної реалізації їхнього потенціалу. Сьогоднішні квантові комп'ютери, хоч і є вражаючими досягненнями інженерії, все ще перебувають у зародковому стані, подібно до перших комп'ютерів 1040-х років. Ці ранні квантові пристрої, які часто називають низькокомп'ютерами, шумні квантові комп'ютери середнього масштабу, характеризуються обмеженою кількістю кубітів, чутливістю до шуму та відносно коротким часом когерентності. Однак, незважаючи на ці обмеження, вони є вирішальним кроком на шляху до створення повномасштабних, стійких до помилок квантових комп'ютерів. Уявіть собі перший політ братів Райт у Кітті Хок. Так само і сучасні квантові комп'ютери, хоч і обмежені у своїх можливостях, знаменують собою світанок нової ери в обчислювальній техніці, свідчать про людську винахідливість і невпинне прагнення до наукового прогресу. Одна з найбільших перешкод у побудові практичних квантових комп'ютерів – це подолання крихкості кубітів. На відміну від своїх класичних аналогів, які відносно стійкі до зовнішніх шумів, кубіти надзвичайно чутливі до навколишнього середовища. Найменше коливання температури, вібрація чи стороннє електромагнітне поле можуть порушити їхні делікатні квантові стани, вносячи помилки в обчислення. Щоб боротися з декогеренцією, дослідники розробляють складні методи корекції помилок та досліджують нові конструкції кубітів, які є більш стійкими до шуму. Один з перспективних підходів полягає у використанні топологічних кубітів, які кодують квантову інформацію у формі екзотичних частинок, які називаються аніонами, що робить їх менш вразливими до зовнішніх збурень.
Аналогічно, квантова корекція помилок передбачає надлишкове кодування квантової інформації за допомогою кількох фізичних кубітів, що дозволяє виявляти та виправляти помилки, гарантуючи точність обчислень. Побудова квантового комп'ютера – це не просто створення окремих кубітів, йдеться про їх об'єднання в узгоджену систему, здатну виконувати складні обчислення. Із ростом числа кубітів зростає і складність управління та контролю їх взаємодії. Цей виклик масштабування квантових комп'ютерів схожий на будівництво карткового будиночка на столі, що вібрує. Кожен додатковий кубіт додає ще один шар складності, роблячи систему більш крихкою та схильною до помилок. Щоб подолати цей виклик, дослідники вивчають різні архітектури кубітів, кожна з яких має свої сильні та слабкі сторони. Різні архітектури кубітів пропонують різні компроміси між когерентністю, керованістю та масштабованістю, і пошук оптимального підходу залишається активною сферою досліджень. Навіть з найнадійнішими конструкціями кубітів та найдосконалішими системами керування помилки в квантових комп'ютерах неминучі. Тендітна природа квантової інформації робить її вразливою навіть до найменших збурень навколишнього середовища, і ці помилки можуть накопичуватися з часом, пошкоджуючи обчислення. Щоб подолати цю проблему, дослідники розробили винахідливі методи корекції помилок СКА, які використовують принципи квантової механіки для виявлення та виправлення помилок, не руйнуючи крихку квантову інформацію. Ці методи передбачають кодування квантової інформації з надлишковістю на кількох фізичних кубітах, створюючи захисний екран від шуму. Подібно до того, як у квантовій корекції помилок, якщо кубіт відхиляється від свого передбачуваного стану, інші кубіти в кодованому блоці можуть виявити помилку та застосувати коригувальні заходи, відновлюючи точність обчислення. Квантова корекція помилок – це складний і ресурсомісткий процес, який передбачає значне збільшення кількості фізичних кубітів, необхідних для кодування одного логічного кубіта, кубіта, захищеного від помилок. І поки квантовий світ зачаровує нас своєю незвичністю, світ штучного інтелекту вабить нас своїм потенціалом змінити наші стосунки з технологіями. Уявіть собі світ, де машини можуть не лише виконувати завдання, а й навчатися, адаптуватися і навіть приймати рішення, які раніше були доступні лише людському розуму. Штучний інтелект – це смілива спроба вдихнути інтелект у машини, створити алгоритми, які зможуть імітувати, а згодом і перевершити надзвичайні можливості людського мозку.
Від безпілотних автомобілів, що курсують галасливими міськими вулицями, до віртуальних помічників, які відповідають на всі наші запитання, штучний інтелект уже вплітається в канву нашого життя, змінюючи галузі та розширюючи межі можливого. Але справжній потенціал штучного інтелекту сягає далеко за межі цих перших застосувань. Світанок штучного інтелекту – це не просто технологічна революція, це культурна та соціальна трансформація, яка кидає виклик нашим уявленням про природу інтелекту та змушує нас замислитися над етичними наслідками створення машин, здатних мислити. У самому серці можливостей штучного інтелекту лежить машинне навчання, яке дозволяє комп'ютерам навчатися на даних. Уявіть, що ви навчаєте комп'ютер розпізнавати кота, показуючи йому тисячі фотографій. Алгоритми машинного навчання виявляють особливості, розпізнаючи котів на нових зображеннях. Це відрізняє машинне навчання від традиційного програмування. Алгоритми адаптуються та вдосконалюються, стаючи точнішим з часом. Подумайте про переклад мов. Традиційні методи вимагали програмування граматичних правил. Машинне навчання вивчає мовні закономірності з великих текстових масивів. Цей підхід, заснований на даних, робить машинне навчання потужним. Зі зростанням обсягу даних машинне навчання відкриває нові можливості в різних галузях. Хоча великі мовні моделі, такі як ChatGPT, захопили уяву публіки своєю здатністю генерувати текст, подібний до людського, важливо пам'ятати, що ШІ охоплює набагато ширший та різноманітніший спектр технік та застосувань. Від систем комп'ютерного зору, які можуть бачити та інтерпретувати зображення, до робототехніки, яка може взаємодіяти з фізичним світом, ШІ – це багатогранна галузь з потенціалом революціонізувати практично всі аспекти нашого життя. У медицині ШІ використовується для розробки персоналізованих планів лікування, діагностики захворювань з більшою точністю та пришвидшення відкриття ліків. У фінансах ШІ керує алгоритмічними торговельними системами, виявляє шахрайство та оцінює ризик. А в транспорті ШІ прокладає шлях для автономних автомобілів, оптимізує потік трафіку та покращує логістику. Різноманітність ШІ свідчить про його адаптивність та його потенціал для вирішення деяких з найактуальніших проблем людства. Від покращення результатів медичного обслуговування до боротьби зі зміною клімату, ШІ пропонує потужний набір інструментів для створення кращого майбутнього. Однак піднесення ШІ також ставить важливі етичні питання. Оскільки системи ШІ стають все більш складними, ми повинні забезпечити, щоб вони розроблялися та впроваджувалися відповідально з відповідними запобіжними засобами, щоб уникнути небажаних наслідків. А тепер уявіть собі можливості, коли обчислювальна потужність квантових комп'ютерів поєднається зі здатністю штучного інтелекту до навчання.
Це як дати супермозок вже розумній машині, збільшуючи її потенціал в рази. Квантові комп'ютери з їхньою здатністю виконувати обчислення з безліччю можливих значень одночасно можуть значно підвищити ефективність алгоритмів штучного інтелекту, дозволяючи їм обробляти величезні масиви даних, виявляти приховані закономірності та робити прогнози з неймовірною точністю. Одна з галузей, де така синергія є особливо перспективною, це розробка ліків. Створення нових ліків – це тривалий і дорогий процес, який часто займає роки і мільярди доларів, щоб вивести на ринок хоча б один препарат. Квантово посилений штучний інтелект міг би значно пришвидшити цей процес, моделюючи взаємодію молекул з безпрецедентною точністю, дозволяючи дослідникам швидше та ефективніше виявляти перспективні лікарські засоби. Ще одне багатообіцяюче застосування у науці про матеріали. Розробка нових матеріалів з заданими властивостями має вирішальне значення для прогресу технологій, від відновлюваної енергетики до самої квантової інформатики. Квантовий штучний інтелект може здійснити революцію в цій галузі, моделюючи поведінку матеріалів на атомному рівні, що дозволить вченим створювати нові матеріали з покращеними властивостями, такі як надпровідність або надміцність. Поки квантові комп'ютери захоплюють заголовки обіцянками обчислювальної переваги, у світі квантових сенсорів тихо назріває інша революція. Уявіть собі можливість бачити людське тіло з безпрецедентною чіткістю, виявляючи найдрібніші зміни в магнітних полях, щоб діагностувати хвороби ще до появи симптомів. Або уявіть собі сенсори настільки чутливі, що вони можуть виявляти найменші коливання в надрах Землі, забезпечуючи раннє попередження про землетруси та інші стихійні лиха. Квантові сенсори використовують надзвичайну чутливість квантових систем для вимірювання фізичних величин з надзвичайною точністю. Ці сенсори використовують дивні властивості квантового світу, такі як суперпозиція та заплутаність, для виявлення та вимірювання явищ, невидимих для звичайних сенсорів. Уявіть собі стрілку компаса, яка може вказувати одночасно в декількох напрямках, досліджуючи всі можливі орієнтації одночасно. Це і є суть квантового зондування – використання принципу суперпозиції для підвищення чутливості та відкриття нових вимірювальних можливостей. Від медичної візуалізації до характеристики матеріалів, від навігації до моніторингу навколишнього середовища, квантові сенсори мають потенціал для революції в широкому спектрі галузей.
розкриваючи нові знання та роблячи можливими технології, які раніше належали до царини наукової фантастики. Квантові сенсори в охороні здоров'я можуть докорінно змінити діагностику та лікування хвороб. Уявіть собі, що ми зможемо передбачати серцеві напади чи виявляти рак на ранніх стадіях. Чутливість квантових сенсорів робить це можливим. Магнітоенцефалографія, або МЕГ, вимірює активність мозку без втручання. Сучасні системи громіздкі та дорогі. Квантові сенсори можуть дозволити створення портативних МЕГ-пристроїв. Вони обіцяють прогрес у контролі серцевих захворювань та діабету. Ці сенсори можуть започаткувати еру персоналізованої медицини. Розробка нових ліків – це складна та дороговартісна справа, яка часто займає роки та мільярди доларів. Квантові обчислення можуть моделювати молекули з безпрецедентною точністю, пришвидшуючи відкриття ліків. Це може призвести до появи нових методів лікування хвороб, які давно турбують людство. Уявіть собі, що можна розробити ліки на комп'ютері та оптимізувати їх ще до лабораторних досліджень. Квантово покращене відкриття ліків обіцяє зміну парадигми у фармацевтичній промисловості. Оскільки ми стоїмо на порозі квантової революції, очевидно, що злиття квантових технологій зі штучним інтелектом має потенціал змінити наш світ. Від революції в охороні здоров'я до відкриття нових горизонтів у матеріалознавстві, від покращення кібербезпеки до прискорення відкриття ліків, можливості здаються безмежними. Однак, щоб орієнтуватися на цій незвіданій території, потрібно більше, ніж просто технологічна майстерність. Це вимагатиме нової ери співпраці, об'єднання умів з різних галузей. Уявіть собі фізиків, які працюють пліч-о-пліч з програмістами, інженерів, які співпрацюють з біологами, та експертів з етики, які взаємодіють із законодавцями, і всіх їх об'єднує спільна мета. Цей міждисциплінарний підхід матиме вирішальне значення для забезпечення відповідального розвитку, зосередженого на справедливості, сталості та добробуті. Майбутнє – це не те, за чим ми просто спостерігаємо, це те, що ми створюємо. Тож, вирушаючи в квантову еру, зробімо це в дусі співпраці, з прихильністю до етичного розвитку та зі спільним баченням майбутнього, де технології дадуть нам змогу вирішувати наші найскладніші завдання. Пошук квантових технологій розпочав світові перегони, де країни та корпорації змагаються за лідерство у цій трансформаційній галузі. Ставки високі, оскільки квантові досягнення обіцяють змінити галузі та переосмислити національну безпеку. Уявіть собі світ, де квантові комп'ютери розшифровують коди шифрування, які захищають наші дані. Або уявіть квантові сенсори, що забезпечують безпрецедентні можливості збору розвідувальних даних. Ці квантові перегони – це змагання за формування майбутнього та визначення сили.
Результат матиме глибокі наслідки для світової безпеки та процвітання. Оскільки ми все більше довіряємо наші життя штучному інтелекту, як ми можемо бути впевнені, що дані точні, неупереджені та надійні? Цілісність даних має вирішальне значення. ШІ настільки хороший, наскільки хороші дані, якими його годують. Уявіть собі медичний ШІ, який ставить неправильний діагноз через упереджені дані. Або безпілотний автомобіль, який здійснює небезпечні маневри через оманливі зображення. Атаки з отруєнням даних можуть змінити поведінку ШІ, що призведе до небезпечних наслідків. Захист цілісності даних вимагає надійної безпеки, перевірки та прозорості. Забезпечення цілісності даних є першочерговим завданням, оскільки ШІ приймає критично важливі рішення. Квантові обчислення ставлять перед кібербезпекою як виклики, так і можливості. Квантові комп'ютери загрожують сучасним методам шифрування, наражаючи на небезпеку конфіденційні дані. Однак вони пропонують нові інструменти, такі як квантовостійке шифрування та квантовий розподіл ключів. Уявіть собі фінансові операції та медичні історії, захищені незламними кодами. Перехід до світу з квантовою безпекою вимагає спільних зусиль урядів, промисловості та дослідників. Зміцнення наших цифрових оборон є критично важливим для конфіденційності, безпеки та довіри в нашому взаємопов'язаному світі. Усвідомлення потенціалу квантових технологій з ШІ вимагає виховання талантів з міждисциплінарними навичками. Уявіть собі класи, де учні вивчають квантову механіку та машинне навчання разом. Це злиття є важливим для розвитку піонерів у галузі квантового ШІ. Університети, уряди та промисловість повинні співпрацювати для підтримки освіти та інновацій. Квантовий рубіж – гобелен можливостей. Подорожуючи складними світами квантових обчислень та штучного інтелекту, ми стали свідками злиття сил, здатних змінити саму основу нашого світу. Квантовий рубіж, колись обмежений розумами фізиків та математиків, тепер постає як реальність, готова революціонізувати галузі, переосмислити наукові межі та кинути виклик нашому розумінню можливого. Уявіть світ, де хвороби діагностуються до появи симптомів, де матеріали створюються з атомарною точністю, де складні симуляції розкривають рішення найактуальніших проблем людства, і де межі людської винахідливості сягають далеко за межі нашої уяви. Це обіцянка квантової ери, ери, де неможливе стає можливим. Злиття квантових обчислень та штучного інтелекту – це не просто технологічний стрибок, це зміна парадигми, фундаментальне переосмислення можливостей машин. Йдеться про надання машинам здатності навчатися, адаптуватися та еволюціонувати, вирішувати проблеми, які довго не піддавалися людському розуму, та пришвидшити прогрес до майбутнього, де технології дозволять нам жити здоровішим, більш сталим та повноцінним життям. Квантовий світ з його парадоксальними законами та вражаючими явищами може здаватися складним, навіть лякаючим.
Але в його таємницях криється глибока краса, заклик осягнути невідоме, поставити під сумнів наші уявлення та розширити горизонти людського знання. Так само, як дослідження космосу розпалило нашу уяву та надихнуло не одне покоління вчених, інженерів і мрійників, квантова революція також запалить нову еру відкриттів, розширюючи межі людського розуміння та розкриваючи приховані чудеса Всесвіту. Подорож у квантову еру – це не поодинока місія, це спільні зусилля, симфонія умів з різних куточків світу, кожна з яких привносить свої унікальні погляди, навички та пристрасті. Незалежно від того, чи ви досвідчений науковець, підприємець-початківець, допитливий студент, чи просто людина, захоплена чудесами Всесвіту, квантова революція запрошує вас приєднатися до дослідження, ставити питання, кидати виклик усталеним уявленням та вплітати свою нитку у полотно знань, яке сформує наше спільне майбутнє. Оскільки ми знаходимося на порозі цієї технологічної революції, вкрай важливо діяти з почуттям відповідальності, гарантуючи, що ці потужні інструменти будуть використані для покращення людства та збереження нашої планети. Етичні наслідки квантових технологій, особливо у поєднанні зі штучним інтелектом, є глибокими. Ми повинні звернути увагу на проблеми упередженості в алгоритмах ШІ, можливості втрати робочих місць, ризики автономних систем озброєння та необхідність забезпечення рівного доступу до переваг цих трансформаційних технологій. Формування позитивного квантового майбутнього вимагає глобального діалогу, спільних зусиль, які виходять за межі національних кордонів, культурних відмінностей та дисциплінарних рамок. Ми повинні взаємодіяти з законодавцями, лідерами галузі, експертами з етики та громадськістю, щоб встановити керівні принципи, сприяти відповідальним інноваціям та гарантувати, що ці потужні інструменти будуть використані для створення більш справедливого, рівноправного та сталого світу для всіх. У міру того, як квантові комп'ютери стають потужнішими, у міру того, як алгоритми штучного інтелекту стають досконалішими, і в міру того, як наше розуміння цих революційних технологій поглиблюється, ми можемо очікувати на каскад проривів, викликів та можливостей, які змінять наш світ так, як ми можемо лише уявити. Це не кінець історії, це лише початок. І ми запрошуємо вас приєднатися до розмови. Діліться своїми ідеями, ставте свої питання і давайте разом досліджуватимемо цю незвідану територію. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі до квантового рубежу. Пошук знань триває, і майбутнє в наших руках. Маєте питання чи ідеї щодо майбутнього квантових технологій та штучного інтелекту? Залишайте їх у коментарях, і ми обговоримо їх разом. Будь ласка, ставте вподобайки, діліться цим відео та не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.